Сьогодні я вам розповім про длинного Стіва. Длинноногий Стів, він вищий, чим Ендермен. Якщо до нього близько е, підійти, це неможливо, тому що е, якщо ви підійдете близько, то він дуже на бистрій скорості влетить у вас, і тоді у вас вибиває Майнкрафт і ламається комп'ютер. Ще що хочу сказати, це те, що він був е, вищий, чим Ендермен. І ще що хочу сказати, він був обнаружений на е, версії один п'ять, один п'ять, один п'ять два, один чотири один е, і е, один вісім один бета. Ще що хочу сказати, він е, версія усіх ігроків дуже різна, тому якщо вам сподобався випуск, то не забувайте ставити лайки і підписуватися. Якщо вам сподобалось, то я ще зніму.